Їду дивитися будинок в село Синьооківка Золотоноського району. Це лівий берег Черкаської області. Дорога непогана. Від Києва сюди сто сімдесят кілометрів, від Золотоноші двадцять, від Черкас сорок. Від центра села до будинку десь метрів сімсот. Повз величезний ставок. Вулиця асфальтована. Будинки з одного боку вулиці, з іншого боку городи. Сусіди з одного боку живуть постійно. Від вулиці сині металеві ворота з хвірткою. І хвіртку неможливо відкрити, бо її заплів виноград. Важкі стиглі грона висять аж до землі. Яке ж гарне вино пропадає. Питаю господаря, чого не збираєте? Каже, в мене дома того добра стільки, що не знаю, куди своє подіти. Від вулиці дерев'яний паркан. Від двору присадок відгороджений сіткою, щільно завитою виноградом. Біля будинку лавочка. Найгарніше видно від входу величезний ставок в кінці городу. Город на нього виходить. Крім того, що гарно і безлімітний полив, ще й рибалка з свого городу. Колись ставок був в оренді. Наразі орендаторів немає. Рибу ловлять всі. Безлімітно і безпроблемно. Синьооківка рибалка – це перше, що Google видає за пошуком. Я не рибак. Та для когось це буде важлива і бажана опція. До краю городу не дійшли. Він в оренді у сусідів, та ставок гарно видно і від будинку. І це не весь город. Навпроти будинку є ще один. Його теж обробляють сусіди. Двір заріс травою. За будинком рясно вкрита виноградом бесідка зі столом та лавками. Затишне місце для сімейних посиденьок. За бесідкою колодязь. Вода є, смачна. Біля колодязя охайна бетонна відмостка. Біля бесідки зроблено вивід під насосну станцію. Звідти подається вода до будинку. Насос наразі знятий. Якщо я правильно зрозуміла, це окрема свердловина, ніяк з колодязем не пов'язана. Праворуч від колодязя великий мурований погріб та літня кухня з сараями для худоби. Погріб глибокий, арочний, зі сходинками. Є вентиляція і освітлення, включається біля входу. Газ проведений в будинок і в літню кухню. В літній кухні старенька газова плита і велика українська піч. Піч навіть з котлом. Воду гріти, горілку варити. Та котел треба лагодити.
Підлога земляна, стеля глиняна по балках, стіни білені. В кухні велике вікно, тому тут світло. Далі відгороджений сіткою двір для худоби. В одному сараї зберігається сіно, в іншому запас дров, на перший час їх вистачить. Навпроти дерев'яні сараї з клітками для кролів. Двір трохи заріс травою, та глобального відчуття захаращеності немає. За будинком дивляться, прибирають, траву викошують. Будинок глиняний, обкладений білою цеглою. Дах шиферний, поверх залізного. Власник каже, що перекривали відносно недавно. Вхід в будинок по двох сходинках. Над дверями навіс по стовпчиках. Всі двері в будинку дерев'яні, міцні. І якщо вас влаштовує такий дизайн, ще довго послужать. Вхід в дім через світлу веранду з великими вікнами. Вікна дерев'яні, осклення на веранді одинарне. Обидва лічильники, газовий і електричний, знаходяться у домі. Стеля глиняна, білена. Ось знайшла недолік. В цьому місці треба подивитися, де воно тече. Та глобально вся стеля в будинку в гарному стані. Протікань, крім цього, я не бачила. З веранди вхід до маленького коридорчика, з нього троє дверей. Та що ліворуч не використовується. З коридорчика є вихід по драбині на горище. Стеля в будинку висока. Праворуч кухня, прямо кімнати. В кухні газовий котел, від нього розведене водяне опалення трубами. Газова плита, стан непоганий, можна ще користуватись, і мийка. Вода буде, якщо підключити насосну станцію. Вікна дерев'яні. Дивіться, яка величезна відстань між рамами. Можна оцінити товщину стін. Велика прохідна кімната. Дуже світла, багато вікон. Звідси вихід до спалень і до ванної кімнати. В кімнаті піч з грубою. Груба займає весь простінок між кімнатами. Вона побудована складно і розумно. Нею можна опалювати або тільки цю кімнату і ванну, або цю і сусідню, або всі кімнати в будинку. Гарна опція. Тим більш дрова тут не проблема. Перша спальня. Під вікнами труби водяного опалення.
Стеля скрізь білена, підлога дерев'яна, крашена, ніде не гуляє. Ось тут не вистачає другої рами. Здається, я її бачила в сараї. А так скрізь осклення двійне. Між рамами відстань сантиметрів десять. З цієї кімнати вхід до другої маленької спальні на одне віконечко. В будинку сухо, чисто, вогкість не відчувається, покинутим житлом не тхне. Стіни, звісно, потрібно перебілити. Та в цілому стан досить близький до бюджетного варіанту «Заходь та живи». З великої кімнати вхід до ванної. Ванна, рукомийник, унітаз. Все в непоганому стані. Плитку на стінах треба ремонтувати. Десь в сараї я бачила її залишки в коробці. Зроблені виводи на бойлер і на пральну машину. Бойлер – гарна ідея, навіть якщо котел двоконтурний. Влітку простіше нагріти воду бойлером, ніж постійно палити котел. Вигрібна яма біля сараїв, велика, обкладена цеглою. Залізти туди наразі важко, бо там бур'ян, та машина з двору легко дістане. Обійшла навкруги там, де можна пролізти не в бур'яні. Значущих тріщин не побачила. Щось десь трохи, та то вже я прискіплююсь. Мені і місце, і будинок дуже сподобались. Шикарний город до води, з можливістю полива та облаштування берега на свій смак. Село витягнуто вздовж цього ставка. Городи майже всіх будинків виходять на воду. Ціна три тисячі сімсот доларів. За великий, високий, світлий будинок з газом, водяним опаленням і зручностями дуже гарна ціна. Ще й недалеко від Києва і зовсім близько до Черкас чи Золотоноші. Документи спадщина на двох господарів, та це вони вирішують між собою. Продавати будинок буде один, звичайний договор куплі-продажу. Земля, я так зрозуміла, не приватизована. В коментарях часто питають про будинки на лівому березі. Придивіться, може, це ваш? На свої гроші просто шикарна пропозиція.
Така співуча назва Синьооківка. Село завжди так називалось, з давніх давен. Село невелике, десь сімсот людей. Є школа, садок, ФАП, кілька магазинів, пошта. За десять кілометрів звідси по гарній дорозі велике село Вознесенське, де є вся необхідна інфраструктура. Нова пошта, автосервіс, з десяток магазинів, ЦНАП. Чого немає в Вознесенському, є в Золотоноші за двадцять кілометрів звідси. До найближчої залізничої станції Пальміра чотири кілометри. Зупиняюсь біля ставка. Як же тут спокійно і затишно, ніби в світі все досі гарно і правильно. Так маєш хоч десь бути спокійно і затишно. Гарна Синьооківка мені дуже сподобалась. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.